У кабінеті фізичної терапії ерготерапевт Роман Литвинов займається з пацієнтом на вертикалізаторі-балансері. Це новий прилад, який Центр реабілітаційної медицини у Полтаві отримав завдяки спонсорській допомозі. Лікар розповідає, вертикалізатор допомагає відновити такі фізичні якості, як сила, спритність та координація рухів.
Цей балансир призначений для хворих, у яких є травми спинного та головного мозку, які хворіють на розсіяний склероз та страждають на м'язову дистрофію. Він допомагає навчитися тримати баланс, який потрібен для виконання ходьби.
Центр реабілітаційної медицини у Полтаві відкрили на базі обласної лікарні імені Скліфосовського у січні. З пацієнтами, говорить завідуюча центром Ірина Пчелінцева, тут працюють лікарі фізичної терапії, логопеди, психологи та фізичні терапевти.
Тут проходять реабілітацію пацієнти, які мають травми або захворювання нервової або опорно-рухової системи. Це і цивільні особи, і внутрішньо переміщені особи, і військові, які отримали травми внаслідок військових дій. Лікуються у нас люди із нашої області, а також люди, які приїжджають з інших міст нашої країни.
У центрі проходять реабілітацію дві категорії пацієнтів, які приходять амбулаторно за направленням лікуючих лікарів і стаціонарні хворі. Заняття тривають по декілька годин на день.
Відділення оснащене найсучаснішим реабілітаційним обладнанням. Це і апаратура, яка відновлює рухи кісті і верхньої кінцівки, це і апаратура, яка відновлює рухи в м'язах верхніх нижніх кінцівок після травм або захворювань, коли хворий не може сам рухати м'язами, за нього це робить апарат, який називається вібромув, це стимулятор м'язів, і який імітує функції верхніх та нижніх кінцівок, які сам не може відтворювати пацієнт.
За 5 місяців роботи Центру реабілітаційної медицини реабілітацію у ньому пройшло більше 200 пацієнтів.